Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтрашній день, щоб у вас була можливість підготуватись, щоб була можливість обміркувати, якщо ви дійсно будете розуміти, що з вами то резонує. І нагадую, це не особистий розклад, а загальний, тож буде інформація для дуже різних людей. Тож не тягніть все на себе, будь ласка. Особисте життя, до чого вам готуватись у вашому особистому житті. Дивіться, тут якісь певні кроки, які ви от просто ви щось вирішили, буду робити таким чином, от саме так буду робити. Вони для вас будуть насправді дуже, знаєте, вести вас до гармонії. І це до наповнення, це просто от коли ви будете потім себе нахваляти за те, що от як добре, що я взагалі на це ну, як наважилась чи наважився, якщо дивиться чоловік. І це ситуація, яка може для вас розтягнутись аж на тиждень, але результат буде дуже гармонійним, дуже таким, знаєте, коли ви просто от, ну, будете щасливі від того, що ви це обрали. Далі дивимось. До чого вам готуватись у вашій любовній сфері? У мене тут Аліса так лежить, не дуже зручно, але вона не просто так приходить. Це комусь дуже потрібна кототерапія, тож насичуйтесь. Так, дивимося про вашу сферу кохання. Дивіться, ось тут насправді тут ситуація, яка більш йдеться про, знаєте, десь вам щось незрозуміло, десь ви як заплутались, не розумієте, в якому напрямку далі вам рухатись. Може, як не можете обрати, наприклад, чи потрібна вам ця людина, чи це ваша людина, чи не ваша людина, чи хочу я взагалі стосунків, чи не хочу я стосунків. Але, знаєте, колесо фортуни, воно ніколи не виходить просто так. Воно завжди каже про зміни, про кардинальні зміни. Якщо воно вийшло, то це означає тільки одне: з ним не сперечаються. Це взагалі кармічна карта, яка каже про те, що підходиш до наступного вузлику, і він буде в тебе розв'язуватись. Тож рухайся вперед, вір в себе і знай, що все буде добре. І в когось дійсно будуть зміни у сфері кохання. Зміни, так, зміни такі, що, знаєте, ви будете в якийсь момент, ну, як тут, <laughs> бачите, не сердешні зміни. Тут більш зміни, які ви собі або дозволяєте, або не дозволяєте. Знаєте, контрольовані вами зміни. Бо ви якось знаєте, як від цього відчепитись, не знаю. Ви в цьому випадку, в цій ситуації, ви будете людиною, яка, Аліса, яка більш зосереджена не на почуттях. А коли ви подумки собі навіть будете нагадувати, слухай, коли ти користувалась якимось там просто почуттями, згадай, до чого все призвело. І от в ці такі от моменти ви вже собі кажете, так, я тут треба замислитись і треба робити, як воно буде корисніше. Але, знов ж таки, ситуація кармічна. Не думайте, що ви на цю ситуацію можете цілком і повністю якось там взагалі керувати її. Не зможете. Це буде так, як буде. Буде так, як вирішено десь там зверху. Якщо вас готують до подружнього життя, то ви прийдете до цього. Якщо вас готують, ну тут не про вихід з стосунків. Але якщо до такого готують, то людину відведуть від вас. Тож тут не вам керувати, а вам просто сприймати так, як для вас воно десь вже формується. Робота, давайте дивитись, до чого вам готуватись у вашій роботі.
Так, ну по роботі взагалі-то повернення до якихось паперових ситуацій, вам треба буде з якимись документами попрацювати. Моменти, в яких вам навіть потрібна буде допомога. Але дивіться, мені не дуже подобається, я дивлюсь на дно колоди, а тут карта, яка про, ну, таке, знаєте, десь хтось хоче вас чи вже обманює. Будьте уважні, будь ласка, бо ситуація не нова. Це ситуація, яка просто от вона для вас в якийсь момент просто от знов з'явиться. І вам просто треба бути тут уважними. Бо ви тут як не все розумієте, не все бачите. Ну, обманюють, це за вашою спиною щось роблять. І допомога, навіть якщо до вас хтось звертається про допомогу, то не дуже поспішайте її робити людині, бо це може бути теж хитрістю якоюсь. Там щось, знаєте, не можу зробити, але щоб вас не підставили, отак. Так, далі дивимось, що вам важливо прийняти, і до цього теж краще б за все готуватись, що вам важливо прийняти. Так, тройки, тройки. Дивіться, ось тут насправді ситуація, яка про трикутники каже, але вони тут більш як робочі якісь. Насправді ви будете задоволені ситуацією. Це знаєте, як втрьох з кимсь ви будете щось переробляти. Тут повна якась трансформація йде, тут щось вам треба буде змінювати. Якусь ситуацію, от її просто не можна буде вже залишити так, як є, бо воно так більш не буде працювати. І от ви будете з кимсь налагоджувати процеси, і це буде весело, це не буде дуже складно, це буде, знаєте, як навіть якщо, дивіться, ви заходите десь в новий колектив, то вам легко буде там. Там не буде такого, що, знаєте, люди такі якісь хмурі, вам тяжко з ними взагалі якось спілкуватись. Ні. От день просто в роботі буде, ну, такий. І сміятись буде над чим, і працювати буде з ким, і взагалі все встигнете і будете задоволені результатами.
Або якщо у вас там чогось іншого воно стосується, то теж воно все буде, ну, пророблене, все буде гарно. Поспілкуватись з кимсь теж буде гарно і настрій підвищиться. Від чого ж тоді відмовитись? Краще б за все, і теж треба готуватись. Угу. Дивіться, тут якась ситуація буде вам надаватись, як, ну, ніби як дарунком, ніби як шансом. Але ми питаємо, від чого відмовитись, і вам тут треба буде обрати. І ситуація не нова, щось подібне у вас вже в житті було. І відмовляєтесь чому? Бо щось подібне, воно вам болюче було прожити вами. Це знаєте, коли ви, ну, наприклад, десь з кимсь поспілкувавшись, вважали спочатку спілкування з людиною нібито дарунок для вас, а виявилось, що ви потім дуже так жалкували, що наблизили людину до себе, що щось там відкрили своє людині, і виявилось, що не треба було. Ну, тут просто якісь такі моменти, які от краще б обрати відмову. Хоча воно для вас може виглядати дуже симпатично. Якщо дійсно не хочеться відмовлятись, то просто будьте аж занадто уважними до того, що коїться, і що, як, і з ким ви спілкуєтесь. Так, чого не оминути? Давайте побачимо, чого вам не оминути в цей день. Угу. Дивіться, насправді не так воно і погано. Хай вас не лякає карта диявола. Бо дивіться, ви десь уникнути зможете якоїсь дуже складної для вас ситуації, проблемної ситуації, яку для вас дуже ретельно хтось готував. Воно так вам висвітиться, воно так переб'є людині можливість вам щось там боляче зробити. Якось, знаєте, тут може бути ситуація, коли щось хтось там скаже вам. От кіт навіть підказав, знаєте, от голос подав. Хтось може сказати щось таке, що складно буде вами сприйматись. Але, знаєте, буде Ситуація відтворена таким чином, що ви швидко відійдете від того, в чим людина хотіла б вас ну, образити, якось, знаєте, так зробити, щоб вам було, ну, і неприємно, і боляче, і взагалі, щоб якось вас перед кимсь ще виставити, ну, не дуже в такому прийнятному світлі. Сонце просто випалить все. От просто, ну, навіть того диявола воно просто випалить. Тож, або у вас буде хтось поряд, хто захистить вас, або ви просто в ситуації зможете самотужки себе врятувати. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Десь ви будете відстоювати себе. Король жезлів нам тут показаний. Людина або з родини вашої, або просто от будь-хто, але з вашого минулого. Це не нова для вас людина. І у вас взагалі тут такі стосунки з цією людиною, що ви час від часу себе захищаєте. От буде така сама ситуація. Щось таке подібне вже було. І десь ви вже ну, відстоювали свої права. І ви вже людину так сприймаєте, що, знаєте, навіть не дуже довго чекаєте, щоб з ним посваритись, щоб сказати йому зайвий раз, що слухай, не чіпай мене. Отакі стосунки. Тож просто будьте уважні, будьте людиною, яка, ну, от, не піддавайтесь на провокації, бо тут будуть якісь провокації від людини, ви можете цю ситуацію просто, от як, знаєте, одразу, як на самому початку змінити. Ну, на цьому все. Всім дуже дякую, всім гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. І обов'язково тихих, спокійних і дня, і ночі. І бережіть себе. Побачимось. Всім пока.